Війна стала безпрецедентною трагедією в сучасній історії, і навіть кращі експерти губляться в можливих сценаріях її завершення. Хтось вважає, що конфлікт може завершитися найближчим часом, а інші пророкують значно масштабне протистояння, яке захопить не лише Європу, але й інші країни. Тож пропоную в цьому відео поговорити про те, які наслідки чекатимуть нас за умови, що воєнні дії завершаться найближчим часом, тобто у 2024-2025 році. Але стосуватиметься це не політичної обстановки, не того, хто саме очолить уряд або яким буде курс валют, а будуть розглянуті питання саме відносно екологічної ситуації, здоров'я населення та демографічної картини. Отже, дорогі друзі, якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. Попереду вас чекає багато корисної інформації, і загалом ви зможете зробити власні висновки, чи потрібно їхати звідси, чи є якась надія певна на покращення, стабілізацію ситуації, чи ні. Тобто я лишаю за вами право на коментарі, на роздуми стосовно цієї теми. Якщо ви ще не підписані на мене, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші думки, відгуки. Я буду рада прочитати та дізнатися. Жертвами повномасштабної російської агресії, за даними ООН, в Україні стали понад 30 тисяч мирних громадян. Звісно, ці дані не остаточні, оскільки вони не враховують ситуацію на окупованих територіях. Кожного дня, на превеликий жаль, ця цифра лише зростає. На інфографіці ви можете побачити наочно динаміку втрат згідно із даними ресурсу «Слово та діло». Окрім безпосередньо військових причин, на втрати також впливають і супутні, такі як економічна ситуація, хвороби, ментальні розлади та інші. Ось ще раз ця інфографіка, яка буквально по місяцям кожного року відображає нам кількість жертв і кількість травмованих під час війни.
Тут же ми можемо побачити динаміку і за попередні роки, тобто антитерористичну операцію. Пропоную просто зараз поговорити про демографічні наслідки війни і можливі шляхи вирішення цієї складної ситуації, яка наразі склалася в нашій країні. Якщо дивитися за укрупненими віковими групами, то зараз в країнах Євросоюзу перебуває 32% українців віком до 18 років, 62% особи працездатного віку і лише невеличка частка пенсіонерів. У найближчій перспективі фахівці прогнозують суттєве зростання кількості сиріт і матерів-одиначок та збільшення числа тих, хто має інвалідність. Ці категорії населення потребуватимуть від держави додаткових зусиль фінансових та організаційних. Наростатимуть труднощі з працевлаштуванням військових ветеранів та людей, які отримали інвалідність, їх адаптацію до нових умов, необхідність відповідних програм та заходів. Про поточну ситуацію розповідає Олександр Гладун, заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України. Далі пропоную дізнатися про ситуацію саме з його слів, тобто цитата фахівця. Я не кажу зараз про рівень отриманих знань, це інше питання, але наша молодь розглядає навчання саме за кордоном, а Міністерство освіти та науки певним чином своїми діями підштовхує молодь до виїзду за кордон. Тому таку політику я вважаю антидемографічною. В цьому контексті нам теж потрібно переходити на безкоштовну освіту, аби утримати молодь в країні. Це, звісно, далеко не все, адже ми ще не зачепили аспект саме екологічної ситуації, тож пропоную звернутися саме до нього. Я наводжу вам посилання, тобто картинки згідно із даними телеграм-каналу Ukraine NOW. Тут ви можете побачити саме збитки, що відбувається з заповідними територіями, яку шкоду заподіяно нашим, так би мовити, нашим водним ресурсам, нашим повітряним ресурсам. Отже, цілком ви можете побачити наочно всю картину. Це, ще раз я підкреслюю, дані, які наводяться згідно статистики. Це враховуються і безпосередньо воєнні дії, і також вчинок просто безпрецедентний росіян, які підірвали Каховську гідроелектростанцію. Тут враховано все, тобто буквально ми можемо бачити саме по кожному компоненту Також це і пожежі, які особливо влітку всі, мабуть, пам'ятають, що охопили буквально нашу країну, просто особливо в зоні бойових дій, там, де безпосередньо точаться бої. Ми можемо просто це наглядно побачити, зрозуміти та відчути. Отже, дорогі друзі, я звертаю вашу увагу саме на ці картинки, на ці посилання. Дивіться, оцінюйте, робіть висновки, можете ще раз зупинити, передивитися просто ці слайди. Як на мене, це реально просто дійсно жахлива картина, яка відбувається. І що дуже прикро, постраждав наш заповідник, який був гордістю України, бо росіяни його, по-перше, розграбували, по-друге, просто не створено належних умов для тварин, які гинуть і які стають теж жертвами цієї абсолютно безчесної і нічим не спровокованої війни. І це ви бачите відповідно на слайдах, які я наводжу в своєму відео. Руйнування екосистем, забруднення ґрунтів та водного простору, зменшення біорізноманіття, зростання кількості шкідників у лісах – це далеко не повний перелік екологічних проблем, з якими Україна зіштовхнеться вже після закінчення війни. Можна припустити, що майбутня екологічна катастрофа в Україні матиме не лише локальний, а й регіональний характер, оскільки забруднення водних та морських екосистем, підземних вод можливими радіаційними, хімічними та токсичними відходами може мати наслідки і на всю Європу. Відтак важливо вже сьогодні подбати про ефективну систему моніторингу навколишнього природного середовища. Державним органам влади слід зафіксувати реальний обсяг завданої шкоди та залучити міжнародну спільноту для доведення факту екоциду в Україні. Все це буде вкрай необхідним для справи відшкодування збитків, завданих навколишньому природному середовищу за рахунок країни-агресорки. Попри всі побоювання, Україні не загрожує голод, стверджують фахівці. Однієї-двох областей достатньо, аби прогодувати всю країну. Втім, через війну люди стануть вдвічі бідніші, і це відіб'ється на продовольчій безпеці українців. Але повернемося знову до питання демографії, аби розуміти, яку кількість населення повинна прогодувати країна в майбутньому.
Демографічна криза в Україні стрімко поглиблюється. Щоб якось виправити ситуацію та розпочати зміни, уряд ухвалив стратегію демографічного розвитку, яка розрахована до 2040 року. На кадрах ви бачите 6 пунктів з цієї програми порятунку, які мають бути реалізовані одночасно та в комплексному порядку. При розробці прогнозів для України дуже важливим чинником є рік закінчення війни. Для оптимістичного прогнозу ми обрали, що війна закінчиться 2025 року, для середнього – 2026, а для песимістичного – 2028. Але якщо війна не закінчиться у 2025 році, то наступного року нам доведеться знову переглядати прогнози, каже Олександр Гладун. Для того, щоб не відбувалося природного скорочення населення, 100 жінок повинні народжувати 210-220 дітей. Показник високий, навіть у Європі його не вдається досягнути. Але у нас занадто низька народжуваність. Якщо її вдається більш-менш вивести на рівень 160-180 дітей на 100 жінок, це вже буде для України непогано. Однак чисельність населення все одно буде скорочуватися, кажуть фахівці. Загалом в нинішній Європі властиві процеси постарішання населення, і ця тенденція також не оминула і нашу країну. Ринок праці в Україні з початком повномасштабного вторгнення сильно трансформувався. Багато фахівців втратили свої робочі місця. Постає питання, які саме професії знадобляться Україні в майбутньому. Пропоную про це дізнатися з відео. Безумовно, IT-фахівці мають попит в Україні під час війни, і вони також будуть потрібні після її закінчення. Для розбудови сучасної та захищеної країни особливо будуть потрібні спеціалісти в будівельній та архітектурній галузі. Отже, це будуть такі фахівці, як проєктувальники, будівельники, інженери, дизайнери та інші. Цілком імовірно, що нові будівлі створюватимуть з бомбосховищами та спеціальними аварійними сходами. Також будуть потрібні такі професії: архітектор розумних будинків, фахівець, який займається розробкою системи клімат-контролю будинку, охоронною системою, інформаційною системою з можливістю віддаленого доступу до будинку.
Урбаніст – інженер, який розробляє систему зміцнення старих будівель, історичних пам'яток і систему комплексного розвитку територій. Інженер енергозберігаючих будинків – професія в галузі альтернативної енергетики. Будівельний екоаналітик – фахівець, який аналізує об'єкт, що будується, з точки зору його впливу на навколишнє середовище. Звісно, військові спеціальності також не втрачатимуть свого попиту, а медичні та психологічні будуть розвиватися, оскільки люди потребуватимуть фізичного та ментального відновлення після завершення бойових дій в Україні. І оскільки я вже згадала про військові спеціальності, в тему пропоную дізнатися точку зору щодо майбутнього нашої країни від моєї хорошої знайомої військової Анни. Отже, далі пряма мова.
Я б сказала, що майбутнє наше, воно прямо зараз є максимально непрогнозованим, тому що ми його пишемо. Якщо раніше можна було з дуже високою вірогідністю думати, що ну, приблизно як зараз, <laughs> як це називається, ну, апроксимірувати, чи типу того, ну, тобто узагальнити те, що вже було, то зараз ми нарешті самі пишемо історію, і якщо питати, якого майбутнього я хочу, ну, це, звісно, квітуча, сучасна, модернізована країна. А як мирна, то взагалі очевидно, навіть <laughs> не варто і згадувати. А от якщо казати, чого я, власне, очікую, я нічого не очікую. Я планую взяти участь у створенні нової. Але
І ще декілька слів хотілося б сказати в заключній частині відео. Сьогодні рівно 1000 днів, як Україна відбиває повномасштабне російське вторгнення. 11-й рік, як ми відчуваємо на собі цю війну, як вона руйнує наше життя, нашу країну, як вона не дає нам жити спокійно. Саме зараз ми повинні бути максимально зібраними, і наше майбутнє після завершення війни залежить, безумовно, від кожного з нас. Це мають бути комплексні зусилля, і окремо громадянина, тобто кожного жителя, і в цілому держави. Як я зазначила, це має бути проведена просто колосальна робота в соціальній сфері, в сфері охорони здоров'я. Це мають бути покращення демографічної картини. Я вважаю, що саме на охорону здоров'я, на медичну сферу треба зробити найбільший упор, бо наше завдання як нації – це зберегти себе, зберегти свою міць, свою витривалість, своє здоров'я. Ми маємо ідею довголіття, здорового образу життя поставити першочергово як одну з наших національних ідей і гуртуватися довкола цього. Держава повинна забезпечувати належну інтеграцію в суспільство після повернення з бойових дій ветеранів, має подбати про те, щоб адаптувати і повернути до нормального життя людей з інвалідністю, людей, які постраждали. Це має бути проведена просто величезна робота по забезпеченню житлом тих, хто втратили свої домівки внаслідок бойових дій. Я вважаю, що, на мій погляд, якось повинна бути спрощена чи зроблена більш такою зручною процедура усиновлення дітей, щоб це було більш оптимізовано. Треба людей заохочувати до цього, бо, на жаль, на превеликий жаль, саме страшне, що у нас страждають діти більше всього від цієї війни, так, і багато дітей просто без старших, і вони просто потребують зараз батьків. І саме ідея усиновлення, до якої я особисто дуже-дуже з повагою ставлюся, завжди в мене просто щире захоплення викликали люди, які вдаються до такого кроку. Ця ідея усиновлення, вона має бути розвинена. Це мої думки, шановні друзі. Коротко я виклала основними тезами те, що планується, те, що очікується, як дивляться на це спеціалісти, що прогнозують демографи, що очікують науковці. Тобто виклала приблизні прогнози на те, що очікує нашу країну після закінчення війни. Звісно, картина не остаточна, бо ситуація досить динамічна, вона змінюється буквально без перебільшення кожної хвилини, кожного дня. Я сподіваюся, дорогі друзі, що вам була цікава, доречна, потрібна, вчасна і актуальна ця інформація, що ви зробили для себе певні висновки.
що це вам запам'яталося. Будь ласка, якщо ви вважаєте моє відео корисним, розповсюджуйте його, ставте лайки, це дуже важливо. Ще раз закликаю вас підписуватися на мій канал і разом зі мною привчатися культивувати ідею здорового образу життя, дізнаватися більше про цю тему і будьте здорові, щасливі. Я бажаю вам усього найкращого. І пам'ятайте, що наше майбутнє починається вже сьогодні.